Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Володимир Зеленський офіційно отримав від США проєкт мирного плану з двадцяти восьми пунктів. У Сполучених Штатах наполягають, укласти договір слід терміново і навіть вживають словосполучення «агресивні терміни», тобто йдеться про лічені дні. Але для України в цьому плані багато дражливих моментів. В Офісі президента повідомили, що Зеленський найближчими днями розраховує обговорити цей план з Дональдом Трампом.
Багато оцінок є, цілком справедливих, що Росія увесь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо.
Додаткові деталі плану привідкриває агентство Bloomberg та ціла низка західних ЗМІ. Так, пропозиція включає передачу Кремлю територій Донбасу, які контролюють українські сили. Крім цього, там скасування санкцій проти Росії та припинення розслідувань російських воєнних злочинів. Також план нібито містить вимогу вдвічі скоротити українську армію, заборонити Києву далекобійні ракети та визнати російську мову державною. Водночас експерти кажуть, що гарантії безпеки виглядають недостатньо переконливо. Опитані агентством Associated Press кияни цей мирний план не сприймають.
Росія, ну, вона не зупиниться. І просто йти на, на ті, ну, як, на ті умови, які вони предлагають, то це, це недоцільно. Це якби майже як капітуляція. За що там наших стільки от хлопців там лягали. І це не дає нам гарантії, що це буде мир, що сьогодні ми їм віддамо цю землю, а завтра вони зажадають ще якось, ну, ще більше.
На тлі зливів мирного плану британський уряд вже повідомив, Лондон поділяє бажання Трампа покласти край цій варварській війні, але тільки український народ має визначати своє майбутнє. Яким має бути мирний план для України, говорили і в Є С. Так, верховна представниця з питань зовнішньої політики Кая Каллас каже, у Євросоюзу є чіткий мирний план, і він складається усього з двох пунктів – послаблення Росії та підтримка України.
What uh, we as Europeans have always supported is a long uh, lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, європейці, завжди підтримували тривалий і справедливий мир. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, необхідна підтримка українців і європейців. Це цілком очевидно.
Uh, of course, uh, for any plan to work, it needs uh, Ukrainians and Europeans on board.
Крім того, ми маємо розуміти, що в цій війні є один агресор і одна жертва.
So uh, this is uh, very clear.
Якби Росія дійсно хотіла миру, вона б уже давно погодилася на беззастережне припинення вогню.
Um, <clears throat> also, we have to understand in this war there is one aggressor and one
Водночас видання Financial Times зазначає, Білий дім прагне, аби Київ погодив проєкт мирної угоди до двадцять сьомого листопада, на День подяки у США. Після чого Вашингтон планує передати план Росії, а весь процес Сполучені Штати хочуть завершити до початку грудня. Тим часом держсекретар США Марко Рубіо повідомив, що вже сьогодні обговорить деталі цього плану з європейськими посадовцями. Наша земля не продається. Так під час засідання Радбезу ООН прокоментувала запропонований Штатами мирний план заступниця постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй Христина Гайовишин. Вона підкреслила, Україна готова до конструктивної роботи над документом, який отримала від американської сторони.
While Ukraine stands ready to engage in meaningful negotiations to end this war, including at the major
Проте слід окреслити чіткі непорушні червоні лінії. І стосуються вони насамперед територіальної цілісності. Саме тому, наголосила дипломатка, Україна ніколи не визнає ні офіційно, ні будь-яким іншим чином будь-яку українську територію російською.
the human toll is devastating and the destruction unimaginable.
Launched thirty-two largest air attacks of the entire war.
А також не прийме жодні обмеження свого права на самооборону або чисельність збройних сил. Так само Київ не готовий терпіти посягань на суверенітет, включно з правом обирати союзи.
Manipulation and lies that come, nor will we tolerate any infringement. The human toll is devastating and the destruction unimaginable.
Наша земля не продається. Україна не погодиться на жодні обмеження свого права на самооборону або чисельність і можливості наших збройних сил.
This is a systematic and deliberate policy aimed at annihilating the Ukrainian people, its culture, identity, historical heritage, and our right to exist as a free and dignified nation.
І дозвольте мені бути такою ж чіткою. Ми не будемо винагороджувати прагнення до геноциду, що лежить в основі російської агресії, підриваючи нашу ідентичність, зокрема нашу мову.
This is an attempt to freeze, silence, and extinguish Ukrainian resilience.
Сьогодні держсекретар США Марко Рубіо обговорить план припинення війни в Україні з європейськими представниками, повідомляє Wall Street Journal, посилаючись на власні джерела. Видання наголошує, європейські посадовці занепокоєні тим, що їх не залучили до його розробки і досі не були поінформовані про американську ініціативу. З Рубіо сьогодні мають спілкуватися європейські офіційні особи, які відповідають за національну безпеку. Дипломати розраховують під час цих контактів поділитися своїми побоюваннями стосовно пропонованого плану врегулювання. Нагадаю, Україна та європейські країни давно наголошують, значні поступки вимогам Росії можуть серйозно підірвати суверенітет і безпеку Києва. Плани, котрі ухвалюються за спиною європейців і українців, ніколи не спрацюють. Так, на повідомлення про підготовку мирного плану, до якої до якого не залучили Європу, відреагувала висока представниця Є С з питань зовнішньої політики і безпеки Кая Каллас. Вона зазначила, Європейський Союз завжди підтримував справедливий, тривалий і всебічний мир. Якби Росія дійсно хотіла миру, вона би прийняла пропозицію про безумовне припинення вогню ще в березні, наголосила Каллас і зазначила, натомість жорстока реальність говорить про те, що в Тернополі було вбито двадцять шість українців після російської атаки. Підхід Є С до припинення війни і досягнення реального миру передбачає план з двох пунктів, сказала Кая Каллас. По-перше, послаблення Росії, по-друге, підтримка України.
Pressure should be on the aggressor.
Тиск має бути спрямований на агресора. Ми не бачили жодної поступки з російського боку, а це саме вони розпочали війну, саме вони вторглися в іншу країну, саме вони вбивають мирних жителів в Україні. Росіяни можуть негайно зупинити цю війну, і саме тому слід тиснути на агресора, щоб він справді її зупинив.
Сполучені Штати хочуть отримати від України проєкт мирної угоди вже до наступного четверга, двадцять сьомого листопада, пише Financial Times. Нагадаю, у Штатах тоді відзначатимуть День подяки. США очікують від України чіткий варіант угоди, який Вашингтон зможе представити Москві, пише видання. Після зустрічі президента України з американською делегацією Київ нині готує власні пропозиції щодо закінчення війни, враховуючи при цьому ініціативи адміністрації Трампа. Білий дім хоче завершити процедуру з підписанням угод із Україною, і з Росією вже на початку грудня. У Вашингтоні вважають це вікном можливостей для політичних рішень, які можуть вплинути на подальший розвиток ситуації. Шлях до миру має починатися з припинення вогню, а щодо плану припинення війни, який нині публікують різні ЗМІ, то схоже, що його писали в Москві. Так прокоментувала останні події очільниця фінського ем зе ес Еліна Валтонен у Брюсселі, куди прибула на зустріч із колегами з інших країн Є С. Вона запевнила, позиція Фінляндії та й усієї Європи залишається чіткою та незмінною. Підтримка українського народу, який хоче не лише вільної та суверенної країни, а й демократії та верховенства права. Нічого з цього не станеться, якщо діяти за російським сценарієм. Еліна Валтонен нагадала, впродовж чотирьох років з'являлися різні мирні ініціативи і плани. Європа хоче не просто миру для України, а миру справедливого і міцного. І починати слід з припинення вогню. Ми пропонували Росії припинення вогню, Україна була до цього готова, тільки Росія не була до цього готова і не погодилася ні на які поступки, додала вона.
It's very apparent that uh, Putin
Цілком очевидно, що Путін не хоче миру, він просто хоче зберегти владу. І Зеленський потребує підтримки від нас усіх, щоб захистити те, що нам дороге – свободу та вільний вибір для народу. Тож, звісно, ми, Європа, продовжимо нашу непохитну підтримку України – і військову, і гуманітарну.
um, obviously.
Цьогоріч Україна